День гідності і свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла. У гідності революцію герої творили, волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Сльози болю, сльози смутку, свічі й лампади, квітів море на бруківці й криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел в боротьбі єдиній. Любов, туга, журба, пам'ять, світла пам'ять вічна, у серцях і душах наших житиме довічно. І герої України – це Небесна Сотня, не загинули, злетіли в голубі.
Україна, мій Боже, спаси ти її, сохрани. Найбільш кожне серце тривожить, що гинуть найкращі сини. Наповнилась чаша повінця терпінням, стражданням, слізьми. Ми браття, ми всі українці і хочемо бути людьми. Піднялися ми за свободу, дороги немає назад. Стріляти в обличчя народу тиран наказав, або кат. Тепер вже ніщо не зупинить цю хвилю під назвою гніт. Звільняймо свою Україну від зайд і нікчемних панів. Не станемо ми на коліна, нам правда і віра оплот, бо з нами уся Україна, а ми її гідний народ.